Я наголосив, що Simplex Ultra дуже круто бачить мідні монети у порівнянні з Core 2, з Core 3. І навіть більше того, еквіноксами, легендами. Людина додала інформацію, що квестом скільки не ходив, і теж це резонансник, але мідних монет напіднімав найбільше саме з Simplexом Ultra. З чим це пов'язане? Враховуючи, що тут 15 кГц, а тут можна і 4 встановити, але все одно мідні монети, по крайній мірі в чорноземах, ви будете витягувати все-таки краще з Simplexом Ultra. Тут накачування 200 мА, тут 100 мА, ну візьмемо 120 навіть. Відповідно, глибина все рівно має бути меншою. Але, уви, тут у нас є резонансний прилад, цей безрезонансний прилад. І фільтра, які накладаються, якщо пам'ятаєте, початок старту продаж Equinox 800, проблеми з мідними монетами. Доки не було в легенди ДТ, додаткові фільтра допрацьовували тонкі, що почали бачити мідні монети. Відповідно, Simplex Ultra, за рахунок того, що резонансний, і навіть враховуючи 15-ту частоту, і що основна гармоніка в неї саме на 10-й частоті, відповідно, він дуже круто відчуває ці мідні монети. На середньокласичних налаштуваннях п'ятак навіть в повітрі слабким сигналом, це 45 до 50 сантиметрів. Хотів прикопати, але тут настільки потужний смітник, що шукати практично неможливо. Але викопаємо декілька цілей, подивимося, що можна знайти в такому смітнику. Перевіримо декілька сигналів. Ось доволі впевнений з сигналом, який не розмивається. Що тут зараз побачимо? Як бачимо, далеко не потрібно було бігти. Це в нас пробка. Ось таким значенням. Це або крупніша ювелірка, або бачимо сміття. Дуже впевнений чистий сигнал. І не глибоко. Вже немає, бо це в нас майже золота пивна пробка. Тепер спробуємо знайти якийсь алюміній. Можливо, хтось сережку втратив, а точніше фольгу. У фольги ювелірних виробів, скіфських накінечників схожі значення. Але це, напевно, фольга, бо це ж наш смітник цивілізація. Думаю, що зверху. Так, далеко не потрібно було бігти. Дійсно фольга. А це? Це в нас з самого верху і монетка. Бачите, як ляглася? Зараз побачимо, яка. І окрім монет таких в смітниках,